Наступного тижня в Бірмі розіб'ється літак, але це ніяк не вплине на мене тут, у Нью-Йорку. І фиги теж не зможуть заподіяти мені шкоди, адже дверцята всіх моїх шаф щільно зачинені. Ні, найбільшою проблемою є ліснеризування. Мені не можна ліснеризувати. Абсолютно не можна. Як ви, очевидно розумієте, мені це зашкодить. На додачу до всього, я серйозно застудився. Усе почалося ввечері сьомого листопада. Я крокував Бродвеєм до кафетерію Бейкера. На моїх губах блукала легка посмішка, тому що вдень я, нарешті, склав доволі важкий іспит з фізики. У моїй кишені тихенько бряжчали п'ять монет, три ключі і коробка сірників. На довершення картини дозвольте додати, що вітер віяв з північного заходу зі швидкістю п'ять миль за годину. Венера сходила, а місяць перейшов у другу чверть. Можете зробити на підставі цих фактів власні висновки. Я був уже на розі дев'яносто восьмої вулиці і почав переходити на інший бік. Щойно я зійшов із тротуару, як хтось вигукнув: «Вантажівка! Стережись, вантажівка!» Я стрибнув на тротуар, ошелешено озираючись. Поруч нікого не було. І раптом, секундою пізніше за ріг, перехилившись на двох колесах, звернула вантажівка. Проїхала на червоне світло і, гуркочучи, помчала вгору Бродвеєм. Якби не попередження, я б, напевно, загинув. Усі ви чули подібні історії, чи не так? Про дивний голос, що попередив тітку Мінні, щоб вона не заходила в ліфт, який потім упав у підвал. Чи порадив дядечкові Джо повернути квитки на «Титанік». На цьому подібні історії, звичайно, і закінчуються. Як би я хотів, щоб і моя історія закінчилася так само. «Дякую, друже», – сказав я і озирнувся довкола. Нікого не було. «Ти все ще чуєш мене?» – запитав голос. «Звісно, чую». Я зробив повний оберт і підозріло поглянув на зачинені вікна квартири над головою. «Але де ти, чорт мене забирай?» «Безосновність», – відповів голос. «Підходить? Коефіцієнт заломлення. Нематеріальна істота. Бозна хто. Я підібрав потрібний вираз». «Ти невидимий?» – насмілився я. «Але хто ти?» «Валідузіанський дерг». «Хто?»
Я... Розкрий, будь ласка, свою гортань трохи ширше, дай подумати. Я дух різдвяного минулого, істота з Чорної лагуни, наречена Франкенштейна. Я... Помовч, сказав я. Ти хочеш сказати, що ти привид або істота з іншої планети? Так, це те саме, відповів Дерх. Очевидно. Усе стало зрозумілим, і дурень би зрозумів, що голос належить комусь з іншої планети. На землі він був невидимий, але його більш досконалі органи чуття зафіксували небезпеку, що наближається, і він мене попередив. Звичайний, повсякденний паранормальний інцидент. Я квапливо рушив угору Бродвеєм. «Що сталося?» – запитав невидимий Дерх. «Нічого», – відповів я. Якщо не зважати на те, що я стою посеред вулиці, розмовляючи з невидимим інопланетянином, з бозна яких глибин космосу. Очевидно, тебе можу чути лише я? Так, природно. Чудово. Знаєш, куди мене зрештою запроторять? Концепція, яку ти субвокалізував, мені не зовсім зрозуміла. У притулок для шизиків, заклад для божевільних, у загін для психів. Саме туди поміщають людей, які розмовляють з невидимими інопланетянами. Дякую за попередження, приятелю. Добраніч. Відчувши полегшення, я повернув на схід, сподіваючись, що мій невидимий друг і надалі рухатиметься Бродвеєм. «Ти не хочеш говорити зі мною?» – запитав Дерх. Я похитав головою. Це був нешкідливий жест, який навряд чи приверне чиюсь увагу, і покрокував далі. «Але ти мусиш», – вимовив Дерх. У його голосі пролунав розпач. Справжній субвокальний контакт, звичайно, рідкісне явище і до того ж дуже складне. Іноді мені щастить передати попередження просто перед небезпечним моментом, але потім зв'язок уривається. Ось чим пояснюється перечуття тітки Мінні, але в мене досі жодних перечуттів не було. Необхідні умови можуть не скластися ще сто років, простогнав Дерх. Які умови? Брящання п'яти монет і трьох ключів одночасно зі сходом Венери? Напевно, варто це дослідити, але без мене. Усі ці паранормальні речі довести неможливо. У світі достатньо людей, які намагалися розв'язати рукави гамівної сорочки, і мене зовсім не тішить перспектива поповнити їх лави.
Просто дай мені спокій, сказав я. Поліцейський поглянув на мене з подивом. Я весело посміхнувся і попрямував далі. Я високо ціную твою соціальну ситуацію, вів далі Дерг, але цей контакт відповідає твоїм інтересам. Я хочу захистити тебе від тисяч небезпек людського існування. Я нічого не відповів. Як хочеш, сказав Дерг. Я не можу тебе змусити. Доведеться запропонувати свої послуги в іншому місці. Прощавай, друже. Я задоволено кивнув. І останнє, сказав він. Тримайся завтра якнайдалі від метро між полуднем і п'ятнадцять по першій. Бувай. Гей, чому? Одна людина загине на станції Коламбус Серкл. Там буде велика юрба і її випадково зіштовхнуть під потяг. Тебе, якщо ти будеш там. Прощавай. Там завтра хтось повинен загинути? Перепитав я. Ти впевнений? Певна річ. І це буде в газетах? Мабуть. І ти знаєш про всі подібні випадки? Я можу відчути усі небезпеки, спрямовані на тебе, які поширюються у часі. Моє єдине бажання – захистити тебе від них. Я зупинився. Двоє дівчат пирснули сміхом, помітивши, що я розмовляю сам із собою. Я рушив далі. «Послухай», – прошепотів я, – «ти зможеш почекати до завтрашнього вечора?» «А ти дозволиш мені бути твоїм захисником?» – нетерпляче запитав Дерг. «Завтра скажу», – пообіцяв я, – «коли прочитаю вечірні газети». У газеті справді виявилося повідомлення. Я прочитав його у своїй мебльованій кімнаті на сто тринадцятій вулиці. Юрба штовхнула чоловіка, він втратив рівновагу і упав під потяг, що наближався. Це дало мені достатні підстави для роздумів, поки я чекав появи мого невидимого захисника. Я не знав, що робити. Його прагнення захищати мене видавалося цілком щирим. Але я не знав, чи справді хочу цього. Тому, коли за годину Дерг установив зі мною контакт, ця ідея подобалася мені ще менше, ніж раніше. Про що я йому й сказав. «Ти мені не довіряєш?» – запитав Дерг. «Я просто хочу жити нормальним життям. Якщо взагалі житимеш», – нагадав він мені. «Та вантажівка учора ввечері. Це була випадковість, таке буває раз у житті. Одного разу вистачить, щоб умерти», – розважливо сказав Дерг. «Згадай ще про метро». Це не рахується, я не збирався сьогодні їхати на метро. Але в тебе не було причин не їхати, ось що важливо.
Так само, як у тебе немає причин не приймати душ протягом найближчої години. А чому мені не слід приймати душ? Міс Флінн, сказав Дерг, яка живе в кінці коридору, щойно звідти пішла і залишила шматок мокрого рожевого мила на рожевій кахляній підлозі у ванні. Ти міг послизнутися на ньому і розтягти зв'язки. Це ж не смертельно. Ні, навряд чи можна порівняти з важким квітковим горщиком, що випадково випав з рук одного не дуже сильного старого джентльмена, який живе у мансарді під дахом. Коли це має статися? Запитав я. Мені здавалося, що тобі не цікаво. Дуже цікаво. Де і коли? Ти дозволиш мені тебе захищати? Скажи мені лише одне. Який тобі з цього інтерес? Задоволення! Вигукнув він. Для валідузіанського дерга немає більшої радості, ніж допомогти іншій істоті уникнути небезпеки. А чи не треба тобі чого-небудь іншого? Якоїсь дрібнички, скажімо, моєї душі, чи панування над усією землею? Ні, брати плату за захист означає знищити емоційний зв'язок. Усе, чого я хочу від життя, як і всі інші дерги, захищати кого-небудь від небезпеки, якої той не бачить, але яку чудово бачимо ми. Дерг зробив паузу, потім м'яко додав. Ми не сподіваємося навіть на подяку. Це переважило всі мої сумніви. Хіба міг я уявити собі всі наслідки? Хіба міг я знати, що його допомога заведе мене в ситуацію, в якій мені за всяку ціну треба уникнути ліснеризування? То як щодо горщика? Запитав я. Його випустять з рук на розі десятої вулиці і бульвару МакАдамс о пів на десяту завтра вранці. На розі десятої МакАдамс це де? У Джерсі-Сіті. Але я в житті не бував у Джерсі-Сіті, навіщо ж мене про це попереджати? Я не знаю, будеш ти там чи ні, відповів Дерг. Я просто відчуваю небезпеку, де б вона не з'явилася. І що мені тепер робити? Що хочеш, відповів він. Живи звичайним життям. Звичайним життям. Як би не так. Усе починалося цілком пристойно. Я відвідував заняття в Колумбійському університеті, виконував домашні завдання, ходив у кіно, на побачення, грав у пінг-понг та шахи, усе як раніше. Але ніколи не забував, що перебуваю під прямим захистом валідузіанського дерга. Він з'являвся до мене раз чи два на день і казав, наприклад, поламана решітка каналізаційного люка на Вест-Енд-Авеню між шістдесят шостою і шістдесят сьомою вулицями, не наступай на неї.
Я, звісно, не наступав, проте наступав хтось інший. Я часто бачив подібні повідомлення в газетах. Зрештою, я до цього звик, що дало мені відчуття безпеки. Інопланетянин охороняв мене двадцять чотири години на добу, і все, чого він хотів у житті, це охороняти мене. Надприродний охоронець. Це істотно додавало мені впевненості в собі. Моє суспільне становище за цей період не могло не змінитися на краще, але невдовзі Дерг став надто недовірливим. Він почав виявляти усе нові й нові небезпеки, більшість з яких не мали ніякого відношення до мого життя в Нью-Йорку. Я повинен був уникати їх у Мехіко, Торонто, Омасі, Папете. Зрештою, я запитав його, чи не збирається він повідомляти мені про всі потенційні небезпеки на землі. Це лише дуже незначна частина того, що загрожує або може загрожувати тобі, відповів він. У Мехіко, Папете, чому б не обмежитися лише найближчим оточенням, скажімо, центром Нью-Йорка? Місцевість для мене нічого не означає, уперто сказав Дерг. Мої відчуття часові, а не просторові. Я маю захищати тебе від усього. Це було досить зворушливо. Я нічого не міг з цим вдіяти. Мені просто доводилося викреслювати з його повідомлень різні небезпеки в Хобокені, Таїланді, Канзас-Сіті, Ангкоріват, обвалилася статуя, Парижі та Саратосі. Потім я брався за місцеві попередження. Я переважно ігнорував небезпеки, що чатували на мене у Квінсі, Бронксі, Стетен-Айленді, Брукліні і зосереджувався на Манхеттені. Однак найчастіше такий підхід себе виправдовував. Дерг попередив мене про кілька дуже неприємних подій, наприклад, про пограбування в кафедральному парку, вимагання з боку підлітків і пожежу. Але поступово він збільшував щільність опіки. Усе починалося з одного-двох попереджень на день. За місяць він попереджав мене вже п'ять чи шість разів на день. Зрештою, його застереження місцеві, національні та міжнародні злилися в беззупинний потік. Мені загрожувало неймовірно багато небезпек. Ось типовий день. Несвіжа їжа в кафетерії Бейкера. Не їсти там сьогодні ввечері. Амстердам, автобус триста дванадцять, відмовлять гальма, не їздити на ньому. Магазин одягу Мелена, пропускає газова труба, можливий вибух. Здати одяг у хімчистку в іншому місці. Між Риверсайд Драйв і Центральним парком нишпорить маньяк, візьми таксі.
Невдовзі значну частину свого часу я проводив, чогось не роблячи і уникаючи різних місць. Здавалося, небезпека чекає на мене під кожним ліхтарем. Я почав підозрювати, що Дерг просто вигадує свої попередження. Іншого пояснення я не бачив. Зрештою, до зустрічі з ним я прожив чимало років без жодної паранормальної допомоги і прожив цілком щасливо. Чому раптом ризик для мого життя так зріс? Одного вечора я запитав його про це. «Усі мої повідомлення абсолютно реальні», – сказав він, трохи образившись. «Якщо не віриш, спробуй завтра увімкнути світло в аудиторії, де проходитимуть заняття з психології». І що? Несправна проводка. Я не сумніваюся в твоїх попередженнях, запевнив я його. Я знаю лише, що до твоєї появи моє життя ніколи не було для мене таким небезпечним. Звісно, не було. Ти, певно, знаєш, що, приймаючи захист, ти маєш змиритися із деякими його наслідками. Якими наслідками? Дерг завагався. Захист спричиняє потребу в подальшому захисті. Це універсальна стала. Поясни докладніше, попросив я здивовано. До зустрічі зі мною ти був таким, як усі, і ризикував так, як і всі інші. Але після моєї появи твоє безпосереднє середовище змінилося, і твоє становище в ньому теж змінилося. Змінилося? Чому? Тому що в ньому з'явився я. Ти певною мірою став частиною мого оточення, а я твого. І до того ж усім відомо, що, уникаючи однієї небезпеки, ти відкриваєш шлях іншій. Ти хочеш сказати, дуже повільно вимовив я, що ризик збільшився через твою допомогу? Це було неминуче, зітхнув він. У той момент я з радістю задушив би Дерга, якби він не був невидимим і невідчутним. Мене охопила лють від того, що цей позаземний шахрай мене ошукав. Гаразд, сказав я, опановуючи себе. Дякую за все. Побачимось на Марсі, чи де ти там живеш. Ти більше не хочеш мого захисту? Ти вгадав, тільки не грюкай дверима, як виходитимеш. Але що я зробив не так? Щиро здивувався Дерг. Так, ризик для твого життя зріс, але що з того? Честь і хвала тому, хто зустрічає небезпеку віч-навіч і перемагає її. Що сильніша загроза, то більша радість від порятунку. Тоді я вперше зрозумів, наскільки чужим є цей чужинець. Мене це не влаштовує, сказав я. Забирайся.
Ризик для тебе зріс, заперечив Дерх, але моя здатність до передбачення більш ніж достатня, щоб дати йому раду. Я щасливий, що маю змогу запобігати небезпеці, і я, як і раніше, можу бути корисним, захищаючи тебе. Я похитав головою. Я знаю, що буде потім. Ризик для мене дедалі збільшуватиметься, адже так? Зовсім ні. Стосовно нещасних випадків ти вже досяг кількісного насичення. Що це означає? Це означає, що подальшого збільшення кількості нещасних випадків, яких тобі варто уникати, не буде. Чудово. А тепер зроби мені ласку, вшивайся звідси. Але ж я пояснив. Звісно, ніякого збільшення, лише ті самі небезпеки. Послухай, якщо ти даси мені спокій, моє середовище повернеться до первісного стану. Адже так? А разом з ним і рівень ризику. Зрештою, так, погодився Дерх. Якщо ти доживеш до цього моменту. Я спробую. Якийсь час Дерх помовчав і зрештою вимовив. Ти ж не можеш обходитись без мене. Завтра... Нічого не кажи. Я буду уникати нещасних випадків сам. Я кажу не про них. Тоді про що? Навіть не знаю, як тобі пояснити, стривожено сказав він. Я казав, що кількісних змін більше не буде, але нічого не казав про якісні зміни. Що? Вигукнув я. Я намагаюсь пояснити, сказав Дерх, що на тебе полює парасольник. Хто? Це що за жарти? Парасольник – це істота з мого середовища. Я гадаю, його привабив твій підвищений потенціал до уникнення ризику завдяки моєму захистові. До дідька парасольника разом із тобою. Якщо він прийде, спробуй налякати його омелою. Часто допомагає залізо, якщо потерти його об мідь. Ще я впав на ліжко і накрив голову подушкою. Дерх зрозумів натяк, і за секунду я відчув, що він пішов. Яким же я був дурнем. У нас, землян, є спільна вада. Ми приймаємо те, що нам пропонують, навіть не замислюючись, треба воно нам чи ні. Так можна потрапити у серйозну халепу. Але Дерх пішов, а разом із ним мої найгірші неприємності. Якийсь час доведеться посидіти вдома, нехай усе саме собою владнається. І, напевно, за кілька тижнів...
Мені здається, що я чую гудіння. Я сів на ліжку. В одному з кутів кімнати стало темно, і я відчув на обличчі подих холодного вітру. Гудіння стало голоснішим. Навіть не гудіння, а сміх. Низький, байдужий і монотонний. У цей момент ніхто не змусив би мене накреслити діаграму. «Дерг!» – заволав я. «Звільни мене від цього, він був поруч!» «Омела! Просто махни нею в бік парасольника!» «Де в біса я тобі знайду омелу?» «Тоді залізо й мідь!» Я кинувся до столу, схопив мідне прес-пап'є і завертів головою у пошуках заліза. Зрештою, я побачив авторучку і притулив її перо до пап'є. Темрява зникла, холод пропав. Я зрозумів, що врятований. «От бачиш», – тріумфуючи сказав Дерг годину по тому, – «тобі потрібен мій захист». «Мабуть, так», – понуро відповів я. «Тобі знадобляться й деякі інші речі», – сказав Дерг. «Аконіт, амаринт, часник, земля із цвинтаря, але ж парасольника більше немає». «А вже ж, але залишилися гравійники. Крім того, тобі доведеться захищатися від лиєпів, фигів та мелчгризера». Довелося скласти перелік трав, речовин та інших речей. Я не питав його, як це пов'язано з надприродними чи паранормальними явищами. Я був абсолютно беззахисним. Духи-привиди або інопланетяни – це те саме, сказав він, і я зрозумів, що він мав на увазі. Переважно вони нас не чіпають, ми перебуваємо на різних рівнях сприйняття і навіть існування, поки людина не вчинить глупства і не приверне до себе уваги. Я змушений грати в їхню гру. Хтось хоче мене вбити, хтось захистити, але всім їм нема діла до мене, навіть Дергові. Їх цікавить лише цінність моєї фігури у грі, от і все. У цій ситуації винний був лише я сам, адже спершу в моєму розпорядженні була акумульована вся мудрість людської раси, безмежна расова ненависть до чаклунів і духів, і раціональний страх до чужих форм життя. Пригоди, подібні до моєї, уже траплялися тисячі разів, а розповіді про них переказувалися знову і знову. Про те, як люди, зацікавившись темними мистецтвами, викликали духів. Але в такий спосіб вони чинили найгірше, що можна зробити – привертали до себе їхню увагу.
Тому я став невіддільний від Дерга, а Дерг від мене. Так тривало до вчора. Тепер я знову сам. Кілька тижнів усе було спокійно. Фигів я позбувся, просто тримаючи щільно зачиненими дверцята шаф. Лиепи були страшнішими, але їх вдалося приборкати за допомогою жаб'ячого ока. А мелчгризер небезпечний лише, коли сходить повний місяць. «Ти в небезпеці», – сказав учора Дерг. «Знову», – поцікавився я, позіхаючи. «Нас переслідує Транг». «Нас? Так, і мене, і тебе, тому що навіть Дерг не захищений цілком від ризику і небезпеки. А цей Транг дуже небезпечний. Дуже. Гаразд, і що треба робити? Почепити над дверима зміїну шкіру? Накреслити пентаграму? Ні те, ні інше, сказав Дерг. Від транга можна захиститися, лише уникаючи певних дій. Оскільки на мені й без того висіло безліч обмежень, я вирішив, що ще одне не матиме особливого значення. І що я не повинен робити? Ліснеризувати, сказав Дерг. Ліснеризувати? Насупився я. А що це таке? Ти, напевно, знаєш. Це проста повсякденна людська дія. Напевно, я знаю її під іншою назвою. Поясни. Добре, ліснеризувати це... Раптом він замовк. Що? Він тут, Транг. Я притулився до стіни. Мені здавалося, що в кутку злегка заворушився пил, але, можливо, це лише гра уяви та перенапруження нервів. «Дерг!» – заволав я. «Де ти? Що треба робити?» І раптом я почув лемент і звук, який ні з чим не можна переплутати. Звук щелеп, що зімкнулися. «Я загинув!» – скрикнув Дерг. «Що треба робити?» – знову вигукнув я. Почувся жахливий хрусткіт працюючих зубів і дуже слабкий голос Дерга. «Не ліснеризувати!» Потім запала тиша. Тому я зараз сиджу вдома і нікуди не виходжу. Наступного тижня в Бірмі розіб'ється літак, але це ніяк не вплине на мене тут, у Нью-Йорку. І фиги теж не зможуть заподіяти мені шкоди, адже дверцята моїх шаф щільно зачинені. Найбільшою проблемою є ліснеризування. Мені не можна ліснеризувати, у жодному разі не можна. Якщо я зможу уникнути ліснеризування, і об'єктом полювання стане хтось інший.
Так має бути. Треба лише перечекати. Проблема в тому, що я не маю ані найменшого уявлення, чим може виявитися це ліснеризування. Дерг казав, що це звичайна людська дія. Отож, увесь цей час я уникаю майже всіх дій, яких тільки можу. Я трохи задрімав, і нічого не трапилося. Отже, це не ліснеризування. Я вийшов на вулицю, купив їжі, заплатив за неї, приготував і поїв. Це теж не ліснеризування. Я пишу цю розповідь, і це теж не ліснеризування. Коли-небудь усе минеться. Треба трохи поспати. Здається, застуда посилюється. Свербить у носі, хочеться чхну.